О, дивіться, посилка, це наша. Точно.
Это наша?
Прикиньте, посеред двору взагалі кинули не на наші ступеньки, а куди попало.
Мам, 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 подожди. А, подожди.
Вон Лео ваш іде.
О, чего не
<laughs> Коротше, я отак от підписала.
Вот тут вот давай.
Ні, ну, звісно, так посилки нам, поки ми в школу...
Это собой. О, какой легкий. На нем одна гусочка.
Мене не було вдома півгодини, поки в школу сходила. Що там таке? Все, біжіть додому.
Паучок. Паучок меня испугал.
Заходьте. Коротше, поки сходила в школу за дівчатками.
Мам, с собой.
Да, со мною?
А это паучок.
Ну і що паучок? Так, дивіться, позаказувала я штори на всю хату, на всю оселю. І всі вони приходять різними перевозниками, перевозчиками, кур'єрами. 4 вже прийшло, зараз будемо розпаковувати. Що робиш? Стукаєш мені тут.
Мясо, не знаю.
Альвінка допомагає, да? Відбивний відбиває, да?
Между прочим, я так поняла, всю зло сгоняю.
О, вперед, ото туди тобі й дорога, щоб злость зганять. Так, а тата... А, чекай, так ти сверліть будеш, треба познімати.
Не зараз я буду.
А коли?
Я не знаю, відстані треба.
Ну, зараз будемо розбиратися.
Його все понять важко нічого. До речі, коли картоплю вивезли.
Бачите, у нас там, де зазвичай листівочки від дітей стоять такі подарункові, у нас графік вивозу сміття стоїть в серванті на самому почетному місці.
17. Я ж
Скільки їх тут?
по 4.
Як по 4?
Ну, 4.
А там?
А, я думаю, це длинніші. А, вони є коротенькі, але вже длинніші не потрібні.
Ну да, ну воно телескопічне має бути, розсуватися.
Ти замовила скільки?
На всі вікна.
А скільки вікон?
4, 6. Ну, розпаковуй цю.
Ну. Або там менше.
Ну, давай подивимося. Бачиш, тут і коробка рвана. Ну, добре, розпаковуй.
Ага, повітря, да, можливо, там тільки два.
Не холодно.
Холодно, так вдягнись, сонечко.
А? Штаны?
О, папа, щоб ножом тебе не порізав.
Да, там
Менше, так? Да?
папір.
Ага.
Де мій кольце? А тут документи. Тобі надо?
Документи там є? Надо.
Вони завжди так.
Да?
Ага.
Ти бачив попередніх, що були документи, а я думаю, як вони доставляють?
Не в попередніх, я взагалі не знаю, що в коробочку вставляється.
Так он, ми скільки отримували, я і замовляла окремо рахунки. Так, треба знайти, де тут штори. Або тут все. Все ж. Пишуть не різати. Як же його розпакувати? Давай ми зараз по шторі подивимося, яка там довжина має бути.
Ну. Кажи.
Не похоже на штору.
Дай.
На штору. А чого ж різати не можна? Скільки тут? 4. А, ну 4 вікна по 2 штуки, наверное.
Ти що?
Ну, да, давай, відкривай.
Чому по дві штуки?
Ну, на кожне вікно по 2 штуки. Та не ріжеш ж.
Тут упаковка упаковка.
<laughs> Помниш, коробка в коробці, коробка в коробці.
Вони прив'язуються, вони не вставляються?
Вони мають вставлятися от сюди, штанга прямо от сюди залазить. Поняв?
А це що?
А це на низ, внизу прихватувати. Тільки чого одна? Може, там ще одна? А, це ж ми одну достали. Ну да, все правильно. Ну давай этот.
Так тут просто висоту поміряйте.
От сюди.
А, штангу можна.
От, можна або сюди, наверное, да?
Ні.
Ні? Може, тут інструкція є?
Стой.
Інструкція для тупих.
<laughs> А це що таке? Може, сюди треба прям?
Да, сюди прямо на штангу.
Штангу туди?
Да. Ось тут нічого не віддирається.
Ага, значить, за рахунок оцих от лески, типа, буде триматися.
Угу. А вона на всю ширину. Тобто оцей кантик на 2 сантиметри.
Так. Оце тобі треба, щоб до потолка не доходило, як мінімум.
Ну, треба з запасом, воно ж не буде.
А ну-ка насунь штангу.
Та навіщо я так бачу?
Ну, щоб подивитися, як вона складається. Щоб не порвати.
Ще...
Щоб побачити, да, куди сувати. Подожди.
Ти ще не всі підняла.
А я тут теж думаю, що не треба піднімати.
Ти всі підняла?
Ти впевнений, що так?
Ну, смішно сказати, але да. Варіантів немає інших.
Так а чого ти висунув? Я ж тобі ось тримаю теж. Та не, якщо загубиться там, я так розумію, неважливо.
Таке дешеве все там від хіле.
Дешево. На всі вікна, блин, майже 600 євро. Дешево, ніхера собі дешево.
Ой, да. Та то в Україні лучше замовила.
Я в цьому не сумніваюсь, що наші краще роблять. Тільки ж мені з України
Що? 10 євро.
чеки не канають. Тримаєш?
А яка в неї довжина? Ти що ми одягаємо?
Так, одягнула, а тепер піднімай.
Всю?
Та не всю, от, просто щоб он.
Вон залишилось декілька.
Ну, от дивись, скільки у тебе буде висіти, бачиш?
Я це бачив.
Оце від потолка треба, щоб воно не доходило, бо якщо воно дійде до потолка, то буде заламлюватися негарно.
Ну тут сантиметри. Тоді там.
Давай поміряй, давай я потримаю, ти поміряй.
Коротше, середню так точно я отут на двох вікнах не можу.
Та воно не треба середнє. Чуєш? Воно легке. Не треба.
Так я для мене я її не зможу, не за того, тільки не того, що воно легке, а за того, що воно, якщо я пущу, то там не буде, воно нікуди буде кріпити середню.
Угу.
Поняла?
Поняла.
Піднімай ще.
Та мала вже просипається. А в мене ще <clears throat> відбивні не посмажені. Чекай. Чекай.
Від.
Так, а які вікна? А ті ще ширші, да?
Угу.
Ти тут захватуй. Щоб не висіла. Не де.
Приятно, мягенько так.
Да?
Тобі не подобається?
Та ні, вигляд нормально.
Ну просто що пом'ято, конечно.
На вигляд так собі було, а потрогаєш більш-менш нормально. А то фільм розриваєш, щоб не світилося.
Угу. Тільки не отривати, а відрізати. А якщо відріжеш, воно все одно. А, там може ж стіна буде. Не буде світитися.
Це воно світиться.
А ну-ка, стань напроти стіни.
Та воно що длинне.
А наскільки воно длинне?
Ладно, все, ложи.
Добре, добре. Ти відміряв? Давай я потримаю, ти відміряєш, скільки тобі.
Нічого мені не треба міряти.
Добре. Знімай кришечку. Бери тарілку з відбиточкою і лопатку. Знімай. Чудово. Став. Сусіди подарували Віталіку біопакети для біосміття. <laughs> Ми не знали, що вони є. Ти знав, так, да, я знаю, що ти знав.
Я у них запитав, спросив, де купити їх.
А ти запитав сразу про біопакети, чи ти запитав, чому у вас сміття в пакетах, а у мене без пакетів, да?
Ні, я запитав, чи можна так кидати, чи то взагалі чи то спеціальні біопакети. І до чого дійшло. Просто воно.
Тобто ти в чужі контейнери підглядав, як вони сміття сортують. Признавайся. По мусоркам лазиш.
Вони в них відкриті стоять.
Повністю? А у нас теж?
Ну, кришка відкрита. А я закриваю, а коли відкриваю, у мене мухи. Комашня летить.
А, ага.
А я ж висипаю звичайних пакетів.
Ага, і ти...
І я ж думаю, щось тут не то.
Ага. Бери, бери яблучко.
Якийсь вихід є. Може, взимку і там і можна було б так.
Мам, помоги.
А потім ще ж питання, коли висипеш біовідходи, вони висипуть, тобі ж назад повертають, він брудний, де ти його будеш його мить?
Короче, это саме.
Намить що?
Ага.
Вести.
Ти ж не помиєш, поки діаметр великий. Ось такі все питання.
Так.
Коротше, тепер потрібно все це діло помити і все то користуватися цими біопакетами. Хоча вони сказали спочатку, що і звичайні пакети за це немало штрафу.
За звичайні пакети, така сенс, який біосміття воно має перегнівати, а там пакети.
Ну, можливо, там висипають, можливо, там щось там перебирають.
Хтось крючками їх вибирає чи що.
Ну, не знаю, вони ж також хочуть.
Віталік, ти бачиш, що там у тебе кусок хліба? Відсунь його.
Де?
Отам. Тут же і ріже, і это, всі столи позайняв.
Як воно там видно все.
Щось начертив там, да? А ми гуляємо на ручках. Отбивні досмажуємо. Алінка втомилась, да, Аліночка? Да, кажи.
Ну, так планую.
Так ти ж сказав, вниз подивишся.
Що?
Так її можна даже вище чуть-чуть, бачиш? Там просвет.
Ну, можна. Ну, я зараз буду. Я не знаю, чи я зможу свердлити там.
А, так подожди, чекай, низ кинь. Скільки там вниз, що у нас там вниз? Висота як?
А яку ти взяла довжину?
Я вже не пам'ятаю. О, она получается прям до пола. Но она не ложится, то есть все нормально. Нормально высота.
Така як хотіла?
Да, у нас же вікна всі на одному рівні. Да, нормально.
Ну, я сподіваюся.
Хто тобі її дав? Секрет фірми?
Люди.
Люди. Так чуєш, ти туди, наверное, не подлізеш взагалі.
Вона ж должна вставляться вроде как.
Я не знаю.
Ага, ти ще знімаєш, позориш строителя.
Ага. Позорю. <laughs>
Та не можу. Хотя, ну, можу на сантиметр. Выше, в принципе.
Ну давай выше, если можешь. А там, подожди, а балки ж на одном?
А воно.
Балки на одном рівні?
А?
Мають бути на одному.
Ну там да. Не, ну я просто пробую як лізти. Конечно, мені все время не з руки буде, мені запас то нужен трохи буде. Если на сантиметр вище, воно буде в мене впиратися бить сюди. Я можу ще шкоди робити.
Угу.
Тут, а тут гіпсокартон.
Угу, поняла. Ну, не надо там.
Ні, я не роблю шкоди, не хочу.
Добре.
Не хочу. Все, я тоді буду.
Получается, тато?
Ага.
Ну і як у тебе получается? Хорошо сверлит? Сверло твоє?
Якби пробував, можна гвоздем пробити. Або макіта дуже хороша. О.
Да.
А что случилось?
Наверное, гвоздем можно пробить. Там, наверное, пеноблок с дыркой внутри.
А что случилось с нашим
Так подожди, а у тебе ще була
Да.
домом?
дрелька? Чи у тебе взагалі не було ніякої дрельки?
А что случилось с нами?
У мене? В Україні?
А, в Україні?
А что случилось?
Нічого не зроблю. Коротше, тут перфоратор не потрібен. Стіни м'які, да?
А что с нашим
Ага.
Провалюються.
домом?
Можна дешевий дрельку купити.
Мама, что случилось с нашим домом?
Нічого, тато карніз вішає, нічого не сталося.
Дом.
Карніз вішає, тато, будуть шторки висіти отакі.
Бачиш?
А я понять.
Оце все, що.
Ч-ч-ч. Ще щось розпакуємо. Самий тупий ніж взяв. Знаєш?
І канцелярський лежить в машині. Ні, скотч він. Це твоя люстра.
О! В смысле? Я читала, що це саме, що вона прийде на наступному тижні. О, бачиш?
Це куди ти її хотіла?
На кухню.
А саме?
Ну, там одна у нас.
Таку треба над обіднім столом, наверное, вішати.
Ну, може, і треба, а в мене буде на кухні висіти. Тобі не подобається?
Камеру на себе тільки поверни.
А що у мене? Тобі не подобається чи що?
Ну, а тут весь наш чорний
Контейнер.
контейнер. Реально. А ти 4 чи що заказала лампи?
Угу.
4? А куди?
Четверо дітей. Четверо ламп.
Ти хочеш них, щоб замінити?
Угу. Та я подумала, що одну поставиш, всі вякать будуть.
Ти з мене. Понятно. Короче, був і електрик тепер я.
Ні, просто там у дітей вони побиті, якщо іграшку хтось.
Карнизник, електрик.
Бачиш, як багато ти всьому навчився.
Тебе я
<laughs> Що ви хочете сказати?
Бачу отвори.
Тобто сверлити теж треба, а кріплення нема ніякого?
А як? То вони, напевно, там всередині ж. Раз там і бумажку бачу. Щось вони, мабуть, прокручуються, напевно. Добре.
Тихо, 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 не поспішай.
І це закручено.
І пульт управління навіть є, бачиш?
Скіко?
Не він, не пам'ятаю. Щас подивлюсь.
Типу, а я показую, в мене є 40 і копійки, там, поняла, там 2 євро, ну 42.
Здачі нема. Такий шкаф у нас тепер. Ага.
Ну ні, не согласились, пішли в банк, розміняли.
Отак от. Це німці так. Купили шафу таку, але вона от вся, щось вони клеїли. Щас, сонечко. Коротше, треба або спробувати відмити, або спробувати наклеїти самоклейку якусь. 50 євро? Скидувати нічого не скидують. Коротше, такі ціни на БУ. БУ речі.
Мама, а вы на меня составили. А чё мне первой не поставили эту лампочку?
Потому что у нас есть пока что. Я вам самым последним поставлю.
Мне первой тебе.
І...
Ура!
Да буде світ.
Да будет свет.
Чего у вас так мало? Ой.
Ура! Светомузыка.
Ура.
Мама. А у меня почему-то интернет совсем.
Потому що тато виключив.
Вже є. Бачиш, жовтий, білий, який ти хочеш.
Папа, почему ты интернет отключил?
Щоб током його не шандарахнуло.
Щоб лампочку підключити.
А можно включить?
Виключив електрику.
Включить?
Уже включив.
Вже включив.
Странно, потому что у меня зараз только что я зашла уже план включить.
От только що папа включив.
Альбіна, якщо зараз світ працює.
Як все туго доходить, да? Що сталося, сонечко? Що сталося?
Мама! Мама, Илана меня обидела.
Чого?
Хай звіняється. Кажи, що вибачся треба.
Мама! Мамочка! Мы играем. Мы не играем, просто там.